Об'єдналися і допомагали у межах Харкова. Зараз ми ну, більше допомагаємо на тільки що деокупованих територіях Харківської області та поширюємо сферу свого, своєї допомоги людям.
Інша жінка тут про суть, про суть жінок, які можуть більше, хочуть більшого, хочуть заробляти, впливати, розвиватися, впливати на процеси навколо, не просто бути, знаєте, людиною, яка їсть, спить, виховує дітей, а все інше її не цікавить, так?
Я дуже рада, що до нашого проєкту долучилося дуже багато жінок, адже більше двохсот людей ми забезпечили послугами психолога, коуча, юриста. Ми надавали групові консультації, надавали індивідуальні. За весь проєкт ми надали сто двадцять годин кожних консультацій і окремих, і групових.
Наш проєкт, він охопив дуже-дуже багато спеціалістів. Дуже приємно, що цікавляться нами в місті. Ми підтримуємо внутрішньо переміщених осіб і містян також. Жінки різного віку до нас приєднуються. Жінки шістдесят-сімдесят років також відвідують наші заходи.
Стала ходити на тренінги, співпрацювати з психологом, з коучем. І ви знаєте, життя налагодилося. Ми побачили, що можна жити, що все добре, що тут нас підтримують. Ми відвідуємо всі заняття з іншої жінки. Нам дуже подобається. Дитина адаптувалася, не боїться, стала малювати, спілкується з дівчатами. Ну, я дуже вдячна, дуже вдячна, що нас Полтава так прийняла, так допомогла нам.
Я дякую вам усім за допомогу.
В цьому проєкті мені дуже сподобалось, що різноманітні були зустрічі, заняття і е, напрямки. Я змогла багато чого дізнатись, навчитись, покращити в собі, заспокоїтись і рухатись вперед.
На одинадцятому місяці війни це вже наші люди, наша спільнота, наші, наша опора, да, наші майбутні підприємці, винахідники, медсестри, вчителі тощо.
Я вважаю, що ми повинні вже переходити від гуманітарної допомоги, від закриття нагальних потреб до розвиткових проєктів, до проєктів створення робочих місць. Це, про це повинні думати і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, а ми будемо допомагати сприяти тому, аби люди е, перенавчалися. Да? У нас є, наприклад, напрямок організації, один з це жіноче підприємництво, жіночий бізнес, це нова професія для жінок, особливо В П О, які приїхали, втратили не тільки дім, а й роботу.
Допомога вкрай потрібна нашій громаді, зокрема внутрішньо переміщеним особам в сфері психологічної допомоги, що й продовжує надавати громадська організація. На території нашої громади проведено неодноразові тренінги щодо підтримки жінок, психологічної підтримки, розбудови бізнесу. У нас вже функціонує бізнес однієї жінки з внутрішньо переміщеної особи.
Я вважаю, що всі волонтерські організації повинні співпрацювати, допомагати, можливо, обмінюватися якимось досвідом, контактами.
Поліція раніше не брала на себе таку функцію, там гуманітарна допомога населенню, але двадцять четвертого лютого всі почали цим займатися. У мене був такий маленький автомобіль свій цивільний, і ми його називали гуманітаромобіль, через те, що в ту маленьку машину влазило буквально все.
В нас в арт-центрі проходять уроки більше тридцяти активностей. На тиждень у нас сто п'ятдесят навчальних годин. Ми розширюємо свою діяльність, маємо п'ять локацій в місті Полтава, а також за допомогою «Інша жінка» громадської організації ми розширюємо місто Кременчук.
У Полтавській області, тобто ми вже працюємо в Полтаві, в місті Лубни на постійній основі. Наприклад, момент соціальних танців дуже гарно заходить. Ми розпочали і фізичні для дорослих вправи.
Основною метою було проведення цього форуму задля розвитку спільнот, для можливості подальшої співпраці, налагодження комунікації і можливого якогось втілення нових проєктів саме по підтримці внутрішньо переміщених осіб. І ми впевнені, що на цьому проєкт не завершується, а буде продовжувати більш свою розширену діяльність в різних регіонах України.